Бажаю міцного козацького. Так, новини з фронту нам крайні неділі і місяці не сильно там радіють, але я вам скажу, в цих новинах не видно того звитяги і героїзму кожний день, да, кожну годину, яку в таких умовах показують військовослужбовці Збройних сил. Від управління, да, і закінчує штурмовою окопною піхотою. Всі ланки, да, вся боячка, вогнева підтримка, арта, міномети, блін, літуни, евакуація, завоз, да, блін, всі пацани, респект і подяка. І тільки завдячуючи цьому, да, фронт проходить там, а не проходить він по Закарпаттю. В умовах обмеження абсолютно всіх компонентів, да, воно так і є. І оці збори безкінечні, які ми проводимо, кожна бригада проводить збор, мавіки, весільні дрони, та, блядь, тепловізори, все. Да? Натомість посадили на посаду міністра оборони, блядь, пусте місто. Да? Агентство закупівлі зброї для вовків займається Маріна з Кривого Рогу, де немає на ній, блядь, ну, штампа, пятна ставить, блядь. У в'язниці вони мають сидіти. 100 тисяч мінометних мін за 24 мільярда, блядь. Виходить якась шляпа із офісу, красивого офіса, да, Веніславська, і розказує, це мінометники не вміють користуватися міни. У мене є бажання взяти за ухо, провести на мінбатарею, блін, і хай ті міни покидає в ствол до підарів. І тоді буде бажання. Вообще рот свій не розкривайте. Ви офісні клерки. Що ви вирядились у форму зеленого кольору мілітарі, ви до війни тільки розкрадаєте нас. До війни відношення немає. Казацтво, трошки дещо емоційно, але скажу так, підтримуйте підрозділи Збройних сил, це важливо, тому що, на жаль, 3 роки війни і з забезпеченням у нас проблеми. І з фортифікацією, і з остальними речами, я не буду в сотий раз повторювати, але повірте, оця ланка, яка тримає, волонтери, народ України, які допомагають підрозділам Збройних сил, на тому ми і їдемо, да? На тому йде війна. А у всіх, хто на фронті, вже всі багато вже устали, це ж зрозуміло, блін. Але є розуміння, що підарів, якщо ми фізично не виб'ємо, вони виб'ють нас, всю Україну. Ніяка форма перемир'я, замирення, примирення не приведе нас ні до чого. Так що, казацтво, я думаю, ви мене почули. Я вас також почув. У нас зворотній зв'язок присутній. І слухайте обов'язково військових. Брат Бостон 450, 450, Кирило Вереска 2. Є дуже багато військових порядних, не оцих мультяшних персонажів, <laughs> які бігають по студіям і розказують, як жити треба, або оцей мордастий пінгвін, <laughs> як його той, блядь, дикий чи шляпа та безполезна. А є багато військових, да, дійсно багато військових, які доносять правильну і фахову думку. Так що, казацтво, У нас проведуться вибори. Я вірю, що народ України обов'язково проведе до влади українців-патріотів. Не Притул, не просрочених генералів, не клони партії зелених, не Петю, не Вову, бля. Вони вже все, це смітник історії. А приведете нарешті українців-патріотів, і в нас війна буде зовсім по-іншому. Буде міжнародна спільнота, коаліція з 50 країн, дійсно коаліція з 5 країн. Послів оцих на 99% потрібно замінити, тому що такі це самі натуральні, блін, шкодники і диверсанти, такі як Маркарова. Де ленд-ліз? Хтось їй задав питання, чому нема ленд-лізу. І, до речі, хотілося б почути ви, ну, Верховного головнокомандуючого, він же ж одночасний президент України, коли знімуть і буде кримінальне провадження по міністру оборони Умєрову, а оця шляпа Фьо, як його там, я не пам'ятаю, хто мінами займався закупівлею, зараз радник в офісі президента, ну і Маріна з агентства закупівель. Дуже хочеться почути.